Всім доброго дня. От заїхав я до Діми і Андрія в Воскресінці. Тут хлопці розвели таку коньву, що вже є, є на що подивитися, є що показати. От є у них така кобила, кобилі шість років. Кобила, е, Сергій привіз її, по-моєму, з Запоріжжя, і вона має дійсно совєтську кров. І подивитися, наприклад, які є е, коні совєтські, і вона щось мені нагадує. Зараз я вам покажу. Камера того не передає. Ну, кобила досить потужна, довга, висока. Ну, все є десь кілограм вісімсот має бути, ні?
Є, є.
Має бути.
Ну.
Дуже гарна кобила.
Спокійна, чемна.
Отака. Вона народила їм одного лоша від Харі. Зараз вона не жеребна. Щось...
Думали, що буде жеребна, а вона щось не жеребна.
Бо вона зло, ну, так як своїм сином думали, що може вона десь, у, як, як кажуть, що ухопила у нас, так кажуть, що може десь, так як жеребець є у Діми тут теж, і вони разом пасуться, і думав, що може це во, а він не пускає її.
Ні, ні.
Вона його не пускає до себе.
Ні, ні, ні. Вона знає, що її син, то й все.
Угу. Така кобила. І тут ще є такий лошак. Лошак е, йде по тій чорній кобилі, котра була у мене на паровці, що має лошечку від, від, від фараона. Отакий лошачок йому минув рік, так?
Так, рік.
Минув рік часу. Лошак продається, кого буде цікавити. Яка ціна за нього?
Та я поставив вісімнадцять тисяч, там будемо говорити.
вісімнадцять тисяч старт.
Так, так. Лошак худий, ну то таке.
Ця кобила, ця кобила, щоб ви розуміли, ну, бо я Дмитра і Андрія дуже добре знаю, і у них коні пасуться на, ну, чи муха, не муха, ну, вони пасуться, весь час пасуться. І подивіться, яка, каже Дмитро, що вона вже
Рано, зерна не їсть.
зерна не їсть, і зараз вона вже похудала. І я тобі хочу сказати, що вона дуже бере пр. А ну, закинь гриву на ту сторону, щоб шию показати. Ні, ні, з цієї сторони. Дивіться, яка шия.
О.
Тут би взяв, знаєш, дуже гарно. Кобила гарна.
А тут дивись, <laughs> скільки.
Е, та Такий має зад. Все такого типу. Угу. Якщо би хтось, ну, пропонував, бо в них є, е, вже є е, першерони, мають дві першеронки, мають ще кобилу, е, що по фараону має лошечку. І зараз, е, скажи мені, і ви ще У З Д не робили е, кобилі, що не робили?
Ще ні. Ще ні, бо то ще, ну, то ще рано.
А ти провіряв е, цим,
Так, одіром підводив одіра, то все нормально.
що відбивало, так?
Так, так. І б'є. Зробимо З Д, будемо бачити, що там стало.
Бо Дмитро привозив мені ту чорну кобилу, що по фараону мала лошицю, то в мене є на каналі. І вона, е, як сказати, вже два місяці, десь два місяці часу пройшло, ні?
Десь так, так.
Що треба буде зробити У З Д і вже будеш бачити,
Бррр.
що як і до чого. Ну це, це така лань. Дивіться, кобила, якби хтось пропонував хороші, ну, хороші гроші, ну я маю на увазі, кого буде цікавити, то може бути і продажня, але е, не знаю. Шкода такої кобили, таку кобилу покрити гарним жеребцем, вона має давати. Вона і дала, у них є жеребець від цієї кобили по цьому,
По Харкову, ну.
по Харкові, що на якого буде цікавити, хлопці тут з навколишніх сіл пускали, пускали його до, до кобилів. Вже я показував, на як в мене є на каналі лошата, лошата та сина по ньому, що така кобила.
Яна.
Вона колись у мене була у фараона, це два роки назад. Вона не, не взяла була фараона, ну не приймала його, але якби, да, якби вона взяла від фараона, то би був показник, я вам хочу сказати.
Бррр. Тело спокійно не є, що це.
Та як
О, так кобилка. Що воно? Що?
ви не куєте тепер?
Ні.
Взагалі?
Я ну, хочу куватися, але я не їжджу нікуди, бо знаєш сам, що за ситуація то це.
Угу.
Але вона кована мусить бути, бо вона дуже тяжка, що то не. У нас шутри тут каміння, знаєш, що то не її не цього.
Так.
Два рази в село, знаєш, та й кобила скаржиться на, на ноги. Кобила спокійна не є це.
Угу.
О, так кобила. Що? Що знаю?
Ну, такого плану.
А ну проведи її.
Є. Є.
Так, тут.
Є. Є.
Проведи до, до того, до тої клітки.
Є. Є. Була плавна, довга. Є.
Ну, нагадую на мені щось цю породу, ну я не знаю.
Є. Дивись, як вона на тебе щурить.
Ну, та бо вона знає, що в мене є.
<laughs> Є.
<laughs> Від мене може чує одєра.
Рр. Рр. Ума.
Е,
Рр.
лошак, ще раз нагадую, річний. Е,
Це лошак по простих конях, бо то зразу видно, що не.
та, та.
Я його не, ну, бо я купив кобилу жеребну.
Ага.
І я не знаю, по кому він, що, як, коли, де. Я стараюся вже таких лошад, ну,
Тримати то, що.
то, що має бути, тримати.
Так, так.
А це, ну, і, ну, що зроблю? Таке є. І таке є.
Що Бог дав, то це добре, що воно є.
Так. Зараз зайде, ну, на зиму, я це глисти прожену, е, дам йому збіжжі, і він трошки буде інакший.
Ага. Ні, ну, е, знаєш.
Ну, фест не буде кінь, бо це, ну, це з простих коней. Ну, він не є малий.
Ні, він не буде маленький, він буде високий, довгий.
Він не є малий, він не є.
Але такий, знаєш, під роботу кому б, ну, це бюджетний варіант.
Це простих коней, це не є.
Це бюджетний варіант за вісімнадцять тисяч гривень річняк, ще рік перетримати і можна пробувати вчити запрягати. І ще раз нагадую,
Кінь адекватний, він дає всі ноги, в мене лощета, ну ті це понятно. А такі були лощета, що так стріляли лобами, що це було. А це адекватний, що це, ну трошки він зараз був він на полі, а тут коло хати він не знає, що є.
спокійний, я дихаю.
Це таке. Що маємо, то маємо, коротше.
Але
Я розумію, що то є першерони, є тепер <laughs> моцні коні, ну а ну що я зроблю? Таке є.
скажи мені, ну дивися, як по факту, то ми всі, е, всі, хто маємо зараз гарні коні, то всі вийшли з таких коней, розумієш?
Так.
Ми, ми не це...
Так, так, так. Я ще, я ще брав ще, ще були у мене гірші лошета.
Та, та.
Мені якби колись дали такого лошака.
Розумієш? Що це, знаєш, говорити дурниці, як всі вийшли з таких коней, то, ну, може, є одиниці такі, що зразу там, наприклад, як почали, то зразу купували закордонні коні.
Так, так.
Але е, хто такі, я рахую, фірмани і любителі цих коней, то ми всі е, вийшли з таких коней, дрібних коней. Бо, а потім з часом, з часом вже і, і дійшло, дивіться, До таких коней, та як оця кобила, вона, ще раз нагадую, десь плюс-мінус вісімсот, може і навіть більше кілограм має, але того лошука нема, що коло неї ставити, бо то велика різниця, знаєш, ну, вона та якби, та, що, що,
Так, так. Я там більше не знаю, знаєш, би, якби я знав, по якому одіру ще. Ну, кобила, понятно, бо ти видів кобилу, і всі виділи на каналі кобилу, бо то таке.
та, кобилу,
То є інакша, зовсім інакша кобила, чим ця навіть. Бо ця кобила собі, я, я думаю, що тут є, може, і, та як то кажуть, совєтський, чи які там.
ні, ну, такого плану вона є, знаєш, хто, хто розуміє, хто дивиться, слідкує за породами, то вона мені нагадує, що такий, такий варіант, знаєш, довжина, висота, нога, все так, знаєш, плюс-мінус, як воно би,
Ну. Так. Так, так. І це ще молода кобила, що ти, чоловіче. А якби їй дав ще збіжжя, то я не знаю, який це має бути кінь. Грама не їсть.
бо я б, <laughs> бо я б, я її бачив ще рік назад, то вона зараз дуже помінялася, ще краще стала, але е, в загальному такий живіт, так дивишся на нього, думаєш, що жеребна.
Грама зерна не їсть. Я думав, що жеребна.
Ага.
Та й все Андрійові каже, слухай, Андрюха, кобила жеребна, має родити. <laughs> А він каже, слухай, то то вже місяць прийшов, каже, коли то то має бути?
Так. Та бо Андрій,
Ну, так, так.
та бо Андрій привозив до мене, наприклад, оцьо, це, цьому лошукові було дев'ять день, як я приїжджав сюди, парував кобилу. А потім, потім каже Андрій, та наші кобила відій вхопила нашого одіра. І, і так воно, знаєш, але треба
То треба було О З Д робити, розумієш. Потім ще Андрій каже, що ти не цей? Я кажу, Андрюха, я приїхав, я не мав коли з тим гратися, розумієш, і це. То вже ті лошиці прийшли, приїхали, ми то <laughs> зодбали. Нім я з тими лошицями. Коротше.
даурити, і це багато коней.
Так. А то в мене не один кінь, щоб це, ну.
Багато коней. Скільки в тебе одиниць є?
То є, є. <laughs>
Ну чекай, о, о, жеребець,
Жеребець, кобила з лошем і дві лошиці ще, крім цих двох.
троє, семеро коней, виходить.
Йо.
Це на одні руки трошки заважко, знаєте. І... А кобила е, чорна, е, напевно, взяла ще раз фараона і, і має лошечку від фараона.
Ну, ну. Ну.
Ну, така є. Чекай, як вона називається?
Злата.
Кобила Злата.
Злата, бо у мене донька теж Злата. <laughs> Так.
Так?
І вона каже, це моє цей.
Угу.
І, і тако бере, вилізає туди на сходи, залізає на кобилу, віддрапує і собі на кобилі тут.
І вона собі...
Кобила ні, грама.
Але кладеш у, у брукенку.
Тако дитина йде собі по підню, розумієш? Бере її тако за ноги. Куди хочеш, за, за вімні, вона тобі не рушить, не вкусить, ні, ні.
Але кладеш у брукенку, ліце, все повністю чи?
Ну та даю маліну, щоб тримала. Яка тримала, вона боїться, каже, я не знаю. А то вона може, знаєш, ну, <laughs> ну малі шість років, ну.
Ага.
Та й це.
Шість років вона вже сама їздить на них.
І сама каже, бо це її подружка, бо її звати Злата, і, <laughs> і все.
Ого.
Ну.
А Андрійова мала, то вона ще менше, розумієш?
Ага.
То я вже вожу. Кладу її зверху, то вона так тішиться, ну, ну, ну. І кобила то все розуміє, ну, коротше, отаке.
Ні, то адекватно. Якщо така, такий варіант дуже спокійна, спокійна, має таку лисину.
Мама, мама. Я кобила. О.
Отакі. Що, Злата, що? Добре би вона було принесла лошадку.
Ну.
Але.
Ну нічого, якщо не цей во, то я на другий рік пущу той. Аби, бо зараз що вже?
Та, та будеш.
Ну, так. Ну. Ну таке.
Ну, проведи такі до, до, до сітки ти назад.
Є. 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 Є, Льоха. Є. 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 <laughs> Що ти? Рррр. О, зараз би батіжок прийшов.
Хм.
<laughs> Але то не можна зараз, бо то, знаєш.
Батоги вже не в моді.
То Ютуб <laughs> забороняє, забороняє.
Та, батоги, батоги, батоги не в моді.
Так, так. О, таке.
Дуже гарна кобила. Найздорова вам буде. Е,
Добре, я йду ще зараз. <laughs> Так, так, йду ще по сюрприз.
по, по сюрприз, по сюрприз. Ага.
Зараз ми налаштуємося і будете.
А може давай візьми лошука, і би, би ти потримав, би я обійшов. Але я чіпне.
Ні, ні, то він зараз прийде та й це.
Прийде?
Так, так.
Би я ще його показав, ще раз, ще раз нагадую.
Є.
Ця кобила може бути на продажу, але...
Ходи сюди, малий, я даю.
О, прийшов лошак. Ще раз нагадую, вісімнадцять тисяч його ціна стартова. Ціна, ну, можна домовитися ще з Дмитром, щось туди-сюди, кого би цікавило. Отакий є лошушак на продажу. Рік минув йому, рік часу. Бо дехто каже, як кажеш, наприклад, там тисячу доларів за полотно, ну, за, за, за полу...
Та деякі тисячі. Тисячів нема доларів, але.
Ні, але в загальному. Як каже, за полукровка, наприклад, там, ну, наприклад, чи по фараону, чи по якомусь жеребцеве завезеному, кажеш, там тисячу чи півтора тисячі доларів, хто як собі рахує за потрібне, знаєш, то вони кажуть, де ви такі ціни понабирали і тому подібне.
Так, так.
А от є зараз і за вісімнадцять тисяч гривень. Є, є любе. На. Різні ціни.
Ходи.
Він ціле літо пасті, так?
Та пасеся, Діма, але то прийшли жари, розумієш?
Ага.
Я його рано відлучив від кобили, і він такий в такому стані.
А ти прив'язував його, так?
А я він прибитий, ну він мусить бути прибитий, бо то інакше городи, люди, розумієш, і то не це.
Угу.
Якби він був пустопась, По-перше, це зараз його, от, то, що було ці місяці жари, то йому треба давати зараз саме коневі треба давати так.
Ага.
Від листів, збіжжі, і тоді з нього буде щось якийсь толк.
Так, бо кобила, кобила висока, кобила досить висока. І він буде високий на ногах, він не буде маленький.
Так, так, та ти дивись, скільки ці воно.
Та, на, ну, і на пенсінах він високий, і, і таке від пенсіна до, до коліна нога, ну, що він не буде маленький, але просто-напросто треба трошки йому дати фуражу, як у нас кажуть, і буде все добре.
Пенсійне це високий на це. Правди треба. Ну.
Я всім дякую за увагу. Зараз постараємося ще вам показати м, першеронів від Миколи з Вінниці, але буде наступне відео. Це переглядайте, ставте лайки. Всім до побачення.